Мій синочок Добровольський Ігор Володимирович народився 16 вересня 1992 року. І як для мами дуже боляче говорити про свою дитину в минулому. Вже навесні в 2014 році почалися ті всі події. Він був на зустрічі випускників в школі. І так я розраховувала, що він піде під ранок, бо то зустріч випускників. І тут, напевно, година 12, перша, чую дзвінок у двері, і Ігорчик прийшов до хати. Я кажу: "Ти що так сьогодні скоро?" Він каже: "Мама, нас підняли по тривозі, я мушу їхати на Львів. А нема чим, тато має мене везти, тому що нас відправляють на схід". Сказати, що то був такий стрес, сказати нічого. Я не знала, що я маю робити, я не знала, як я його маю відправляти, що я йому маю з собою дати. Я ходила по хаті, і я не могла себе опанувати. Правда, чоловік його повіз, як я потім казала, то був, самі відвезли, самі з аеропорта, коли везли, його привезли. Бойові дії, як такі, ще не були тоді на даний час в державі. І перший час, де вони стояли, це була Харківська область, біля Ізюма. 2 місяці він супроводжував колони по блокпостах. Він дуже добре знав місцевість. Але от всі такі ті спогади, які в мене на даний час є, то це розповіді його бойових побратимів. Тому що ніколи він не любив похвалитися, ніколи він мені не признався і не розказав, де він був. І на всі питання, які я спитала я, він завжди відповідав: "Мама, все нормально". Коли я не запитала: "Ти їв щось?" "Так, мама, я ситий". При тому, що вони ділили один пакет крекерів на 10 чоловік на цілу добу. І коли я дізналася про таке так само ж випадково, то для мене був страшний шок. І коли приїжджали бойові побратими, і вони кажуть, що Ігор настільки знав місцевість Луганської, Донецької, Харківської областей, що він супроводжував колони, не включаючи навіть підсвітку фари, щоб не видати себе, не видати колону, яка їде в даний час, тому що за ними дуже тоді сильно пильнували, і треба було так переїхати з місця на місце, щоб зберегти людське життя. Дуже я була вражена тим випадком, коли приїхали бойові побратими і розповіли ще один випадок, коли вони супроводжували колону, і знову ж таки їх чекали, знову ж таки була засідка, тому що в той час дуже сильно їх чекали всякі несподіванки, і дуже сильно були такі всякі зради.
Вони в'їхали на міст і першу машину підбили, колона зупинилася. І тоді він зі своїм добрим другом, який неодноразово до нас приїжджав, Володимиром Возняком, переглянулися і прийняли рішення. Вони були в кінці, вони колону замикали. Щоб продовжити рух, вони вступають самі в бій з тими, що їх чекають. Вони зіштовхують палаючу машину з моста і вступають в бій. І тоді молоді хлопці, які тільки їхали перший раз в тій колоні, побачили, що треба долучитися, тому що іншого виходу немає, вони з'їжджають з моста і той міст підривають. І каже, як з спогадів Володі, він каже, коли ми приїхали в наш сектор, де ми базувалися, і нас оголосили і сказали крок вперед з ширини, ми вийшли і нам почали дякувати всі, тому що ми врятували дуже багато техніки, ми врятували дуже багато людських життів. І як спогадів хлопців, як вони кажуть, ви знаєте, то піднесення, той патріотизм і ті відчуття, які переповнювали нас, вони в порівнянні ні з якими матеріальними заощадженнями, ні з якими нагородами. Тому що ми відчули, наскільки ми зробили важливу справу. Далі, в липні, пам'ятаю, на Петра і Павла 12 липня, Ігорчик подзвонив до мене і сказав: мама, поклич Павлика, я хочу його привітати з іменинами, тому що пізніше я не зможу, бо ми їдемо в Луганський аеропорт, нас відправляють колоною туди. А, він точно ще не знав. Нас відправляють, але нам не кажуть, куди нас відправляють, і я не зможу. Я, правда, дуже почала хвилюватися, бо я не знала, куди саме він їде. А він каже: мама, не переживай, все буде нормально. В той час в Луганському аеропорту стояли наші хлопці. Термінал був дуже гарний, і коли вони приїхали туди, його дзвінок був, каже: мама, як тут все гарно облаштовано. Тут хлопці ходять в бахілах, щоб не наробити навіть якихось там слідів, щоб щось не пошкодити. Каже, тут взагалі супер. Але недовго була та краса, в скорому часі з аеропорту залишилося тільки павутиння. І знову ж таки зі спогадів побратимів, бо він ніколи нічого не розказав. Вони виходили на вулицю, де там треба, вони не мали вже навіть де заховатися. Єдине, що були отакі, вони собі робили в землі окопчики, де вони могли. І йшли навіть якісь там між дерева, якесь яблучко знайти, чи що, бо їсти не було. Практично вже не було нічого. То вони не знали, чи вони вернуться до всіх на попереднє місце, тому що по них цілий час обстрілювали їх градами. Вертольот, літак, який віз їм провізію, воду, їду, було підбито. Пілота було взято в полон. І 10 днів вони були в потрійному оточенні, а дізналася я знову ж таки, коли поїхала в військову частину у Львів. Там тоді на той час збиралися всі батьки, тому що шостий місяць наші діти були без ротації, без заміни.
І ми хотіли хоч якось повпливати на те, щоб їх замінили, хоча б дали якісь 10 днів відпочинку. І між собою військовослужбовці розмовляли, вони не знали, хто я є. І з їх слів, як я почула, що нашим там взагалі важко, вони в потрійному оточенні, до них прорватися нереально. Чи виберуться вони, ніхто не давав тоді гарантії. Але з Божою поміччю і тоді моя дитина повернулася, вийшла з Луганського аеропорта. Не признався, що його БТР був спалений, згоріли його речі. Тільки сказав: мама, у нас тут в одного мужчини проблеми, мені дали інший БТР. Я сів на 270-й БТР і кажу, ну а твій де? А мій взяли на інше завдання. Я кажу, синуля, я ж тобі відправила магнітофон, щоб там з хлопцями було веселіше, щоб то. Я кажу, мам, не переживай, я потім його заберу. Я потім буду свою машину заберу, і я буду далі слухати. Але я й думці не мала, що на той час вже не було ні машини, взагалі нічого.